Що таке прожитковий мінімум? Прожитковий мінімум – це офіційно встановлена державою сума, якої, за її розрахунками, має вистачати людині на їжу, одяг, житло, комунальні послуги, медицину та інші базові потреби. Фактично, це межа виживання. Все, що нижче, означає бідність.
Вот, приближаемся туда.
В Україні цей показник визначений законом з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Все стоят. Люди. Я иду посмотреть на это все, понять, как оно работает, как оно все происходит.
Встановлюється щороку, іноді кілька разів на рік.
Мы видим Stop pandemic.
Його розмір впливає на всі соціальні виплати, пенсії, допомоги, зарплати бюджетникам тощо.
ФОП, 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 ФОП.
Як змінювався прожитковий мінімум?
Людей поджало.
Після проголошення незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року держава не мала стабільного механізму його визначення.
И это только начало, потому что сейчас еще будет, получается, момент, когда надо будет дома. Они хотят опять сделать этот коронавирусные обмеження полноценные.
Використовувались тимчасові соціальні норми. Двохтисячних років почали офіційно встановлювати гривневий прожитковий мінімум.
Просто кому это надо, как говорится. Вот мы видим всяких людей.
двохтисячний рік – близько двохсот сімдесяти гривень на місяць.
И только что вот в парчке стояли люди интересные, да?
дві тисячі п'ятий рік – чотириста двадцять три гривні на місяць.
Все, наблюдай.
дві тисячі восьмий рік – шістсот двадцять шість гривень перед кризою.
А, подогреваем.
Дві тисячі десятий рік – вісімсот сімдесят п'ять гривень.
Подогреваем толпу. Людей много, я вижу. Но посмотрим, что будет дальше.
Дві тисячі п'ятнадцятий рік – одна тисяча сто сімдесят шість гривень після девальвації гривні. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – одна тисяча дев'ятсот двадцять одна гривня.
Полиция наготове стоит. И такая, и сякая, и различная.
Дві тисячі двадцять перший рік – дві тисячі триста дев'яносто три гривні. Дві тисячі двадцять третій рік – дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.
Поглядим, что дальше. Потому что каждые эти акции, их много, но <laughs> всегда оно заканчивается одним и тем же
Дві тисячі двадцять п'ятий рік план близько двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень. На папері сума росте, але ціни за цей час виросли у десятки разів.
проигрышем. Да, к сожалению.
Наприклад, у двохтисячному році за двісті сімдесят гривень можна було прожити місяць скромно, але реально. У дві тисячі двадцять п'ятому навіть десять тисяч гривень недостатньо для базових потреб.
Ну, такая, значит, схема.
Отже, офіційний прожитковий мінімум не відповідає реальній вартості життя.
Пару раз просто поприходить, раскочегарить, показать, что к чему, а потом уже активизировать по полной.
Фактичний мінімум, за розрахунками незалежних економістів, сьогодні мав би бути в межах дванадцяти тисяч – п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць.
Ну вот мы и посмотрим сегодняшнюю акцию.
Суть проблеми.
Куча приехало, наверное, много человек полиции.
Український прожитковий мінімум – це не показник життя, а інструмент заниження соціальних виплат, бо від нього залежать пенсії, лікарняні, стипендії, аліменти, зарплати бюджетників.
Где-то спецслужбы по-любому, все есть, все на местах. Все на местах.
Якщо його тримати низьким, держава економить мільярди, але люди живуть на межі виживання. Влада різних років просто заморожувала або мінімально підвищувала цей показник, щоб утримувати видатки бюджету.
Здрасте, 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 приехали. Отовсюду. Отовсюду.
Наслідок – системна бідність, деградація трудових ресурсів.
Масова еміграція, розпад родин, зростання смертності. Чи може це вважатись геноцидом? З юридичної точки зору – ні, бо геноцид – це навмисне знищення конкретної групи людей, етнічної, національної, релігійної. Для цього потрібен доведений умисел знищення. Соціальна політика України, навіть якщо вона злочинно байдужа, не має ознак прямого умислу знищення нації. Але з моральної точки зору, так, це економічна форма знищення народу, коли покоління свідомо тримають у злиднях без якісної медицини, освіти, житла. Це повільне вимирання, тільки без зброї. Це не юридичний, а цивілізаційний геноцид. Знищення людського потенціалу, гідності, розуму і віри в майбутнє. Підсумок. Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року має прожитковий мінімум, але він ніколи не відповідав реальності. Реальна купівельна спроможність українців зменшилась, попри номінальне зростання показників. Держава використовувала цей інструмент, щоб зменшувати видатки, замість того, щоб реально підтримувати людей. Це не юридичний геноцид, але моральне системне приниження і виснаження нації. Наслідок – зниження тривалості життя, еміграція, падіння народжуваності, соціальна апатія.